Привіт! В мене до вас є оголошення. Почну з передмови. Нещодавно закінчився мій інтенсивний курс просування психотерапевтичних послуг. І, на мою радість, він вийшов саме таким, як я його і запланував, ну, принаймні виходячи з відгуків учасників. Він вийшов активний, насичений інформацією, надихаючий. І прямо на курсі ми розробили індивідуальну стратегію просування і почали її впроваджувати. І у декого результати почали з'являтися одразу. І те, як швидко зібрався цей курс і як сильно на нього відгукнулось поле, навело мене на думку про те, щоб продовжувати навчання просуванню. І це важливо робити на постійній основі. Бо просування психотерапевтичних послуг – це формування довіри у потенційного клієнта до терапевта, якого він бачить онлайн. І тільки після формування такої довіри люди починають записуватись. І це довготривалий процес, який, ну, з мого досвіду, триває від 6 місяців до полутора років. І, звісно, за 5 днів інтенсивного курсу неможливо в повній мірі опанувати усі нюанси, ну, такого нативного, неагресивного природнього просування. Тому мені прийшла ідея зробити клуб просування психотерапевтів. Це клуб з щомісячною підпискою, де можна буде крок за кроком йти до формування своєї ідеальної практики. Без поспіху, вільно і поступово опановуючи усі нюанси просування, формуючи свій стиль і посилюючи свої сильні сторони. І, звісно, досягаючи запланованих результатів. Хочу наголосити, що це не психотерапевтичний і не супервізійний проект. Це місце, де можна отримати нові знання, навчитись новим навичкам, знайти колег для партнерства і досягти своїх фінансових цілей. Давайте я перейду до конкретики. Що буде? Чіткі, працюючі і перевірені поради про те, як себе просувати і чого робити не варто. Періодичні лекції, вебінари, онлайн-зустрічі. Стратегія просування, які конкретні кроки треба зробити для отримання нових клієнтів, і як знайти стратегію, яка буде враховувати ваші індивідуальні таланти і недоліки. Інструменти просування – це програми, посилання, технології, різні сервіси, таблички і таке інше. Зворотній зв'язок від колег. Ви можете поділитися своїм контентом і зрозуміти, як його покращити. Також статистика, цифри, факти, скільки коштує просування, як вираховувати прибуток, статистика успішних кейсів і все таке інше. І окремо важливий пункт, що буде бібліотека матеріалів для просування саме психотерапевтів. Тобто презентації, лекції в записі, статті, книжки і таке інше. І психологічна підтримка. Тобто, якщо у вас буде щось не виходити, буде куди звернутися і за порадою, і за підтримкою.
Вартість цього клубу наразі становить 2000 гривень на місяць. І підписатися і відписатися можна в будь-який момент. Клуб тільки-но створений, і перший місяць його існування піде на те, щоб його обладнати, тобто додати всі необхідні матеріали, налаштувати, підкоригувати формат ведення під потреби учасників. Тому, ймовірно, далі вартість буде збільшуватись. А ті люди, хто підпишеться прямо зараз і буде з нами з самого початку, для них вартість гарантовано буде залишатися незмінною. Тож запрошую психотерапевтів або тих, хто навчається психотерапії, в цей клуб, клуб просування психотерапевтів, і посилання можна подивитися в коментарях до цього допису.